Минулого тижня на Одещині зафіксували 5 випадків підозри на кір. 4 діагнози були поставлені в Ізмаїльському районі і ще один в Одеському. Медики звітують, з початку року в області лабораторно підтверджено вже 11 випадків кору, у тому числі з них 7 дітей. Із захворілих згідно з віком були щеплені 6 людей, решта пацієнтів не вакцинувалися. Також лікарі фіксують 2 завезених випадки кору в Ізмаїльському районі в одному сімейному осередку. Захворіло подружжя, яке разом з 3 дітьми мешкали протягом останніх 2 років у Румунії.
Це загальнодержавна і загальноєвропейська ініціатива, спрямована на підвищення обізнаності про важливе психічне та фізичне здоров'я в нашому повсякденному житті.
Однак в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України повідомили, що наразі рівень захворюваності на кашлюк порівняно з попереднім тижнем знизився. Зафіксовано 16 випадків кашлюку проти 21 випадку попередньо.
Поняття громадське здоров'я більш широке. Найбільший вплив на стан здоров'я населення мають респіраторні вірусні інфекції, гострі кишкові та паразитарні захворювання, туберкульоз, інфекції, що керуються засобами специфічної профілактики. Не <clears throat> менше значення мають і соматичні захворювання, такі як серцево-судинні, онкологічні захворювання, травматизм та психічні захворювання.
Проблема попередження інфекційних хвороб вимагає комплексних протиепідемічних заходів, таких як профілактичне щеплення різних верств населення.
На сьогодні в Одеській області є достатня кількість вакцин. Вони закуповуються за державні кошти, а тому безкоштовні. Усі вакцини безпечні, зареєстровані в Україні та дозволені до використання. Щеплення можна зробити в медичних закладах усіх форм власності, що надають послуги з вакцинації.
Широкомасштабна збройна агресія РФ проти України призводить до серйозного зростання ризиків тяжких епідемічних ускладнень та тягаря для системи громадського здоров'я, наголошує Сергій Дементьєв.
Перш за все, це руйнування інфраструктури, системи життєзабезпечення територій, у тому числі комунальної, медичних служб, системи водопостачання, водовідведення, що призводить до значної міграції населення, обумовлює необхідність створення належних умов перебування в місцях тимчасового перебування временно переміщених осіб, створює перебої в наданні спеціалізованих послуг, порушує логістики доставки вакцин, їх доступу, що призводить до зміни у плановій вакцинації. Все це створює ризики виникнення ускладнень епідемічної ситуації.
Медики зазначають, що вакцинація – це простий та ефективний засіб захисту дітей від небезпечних інфекцій. Вона дозволяє сформувати імунітет до цих захворювань, забезпечуючи відсутність або легкий перебіг хвороби.